Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Нарешті ми розпочинаємо посів насіння красуні петунії, яка буде прикрашати нашу дачу в цьому році. І в цьому відео я хочу показати, як ми це робимо, але перед початком проведення посіву я хотів би показати невеличкі фрагменти з вирощування петунії в минулому році. Як це відбувалося, це буде для загального розуміння, як взагалі відбувається вирощування розсади петунії. І так, вашій увазі фрагменти з минулого року. Посів проводили ми приблизно в тих самих числах, що і в цьому році, 9 березня. Сходи отримали через 3-4 дні. Приблизно через місяць рослини виглядали ось так. На 20 травня, тобто через 70 днів від проведення посіву, рослини готові до висаджування на клумбу. Як ви могли побачити з цього міні-фільму, саме ці терміни проведення посіву дають нам гарний результат і готову розсади петунії в потрібний час. Тому зараз ми і розпочинаємо посів. Так що, друзі, хто ще не сіяв, зараз не запізно, зараз саме потрібно її і посіяти. Для проведення посіву ми приготували касету по кількості насіння, наповнили її гарним ґрунтом. Сіяти ми будемо кілька видів кущової петунії, але показувати буду на прикладі Віртуозо. Це від фірми Kitano, Нідерланди. Пачка велика, ми її купували в минулому році у Тетяни Вікторівни, але трішки залишилась, тому досіваємо і продовжуємо вирощування цього насіння в цьому році. Бачите, воно дражоване, воно було закрито у нас протягом цього року і зберігалося в сухому місці. Збереглось чудово, нічого страшного, що це не цього року насіння. Ось такі кульки невеличкі. Висипали в якусь посудинку, розкладати на Касету на поверхню ґрунту будемо зубочисткою. Я вважаю, що багато хто з вас знає цей спосіб проведення посіву. Він найлегший і дуже цікавий. Змочуємо кінчик зубочистки і ось так приліплюємо насінинку до неї. І розкладаємо, намагаємося розкласти ближче до середини вічка, тому що коли буде вже сходи отримані, коли вже буде розсада рости на початках цієї касеті, то, звісно ж, рослинки будуть, якщо по краях посіяні, то заважати одна одній. А розташовуючись посередині, вони більше часу не будуть конкурувати між собою за світло. Я думаю, це зрозуміло, але наш канал дивляться багато новачків, хто щойно починає займатися вирощуванням рослин. Тому я так докладно це намагаюсь завжди розказувати. Завершили розкладання. Як ви могли побачити, на другій половині я розкладав вже з долоні, тому що і такий спосіб розкладання насіння петунії ми раніше теж широко використовували. Насипали з пачки в долонь, половину долоні і починали ось так сиділи, але ми тоді переважно сіяли, проводили посіви у великі ящики з-під хурми, можливо, хтось знає такі дерев'яні 50 на 40. І там до 500-800 насінинок в одному ящику. Це було щось з чимось, тому що посіви займали кілька днів. Сідали удвох і ось це проводили посіви. Раніше ми притрушували ще пісочком, тому що не було таких гарних, ну у нас не було таких гарних ґрунтів. Зараз використовуємо Класманн, Домофлор, Саула і щось подібне. Прибалтійські торфи, вони непогані, тому ось їх і використовуємо. Як ви могли побачити, друзі, зараз розкладання насіння ми проводимо суто поверхнево, ми не присипаємо вже нічим. Це дрібнонасіннева культура, дуже маленька насінинка, тому щоб нічого їй не заважало. І проводимо полив. Полив до такого ступеню треба провести, щоб драже оболонка розм'якшилася і волога могла проникнути до ядра насінини.
Ось дивіться, друзі, вже оболонка почала розм'якшуватись, вона вже сходить. Це ознака того, що насінина отримає достатню кількість вологи і почне швиденько проростати. Для створення окремого досходового мікроклімату, щоб насіння посійне не пересихало, ми накриваємо плівкою. Але дуже важливо подивитися, чи не буде плівка стикатися з насінням. Тобто не повинно бути тут забагато ґрунту. Бачите, ось я поклав зубочистку і насінинки трішки нижче. Тому що якщо будуть вони в рівень лежати з вічками, з касетою, тоді ми покладемо плівку і вона буде касатися насіння, і насіння не буде дихати. А коли будемо піднімати плівку для перевірки, чи не з'явилися сходи, тоді можуть насіння приліплені бути до плівки і підніматися разом з плівкою. Тому рівень ґрунту повинен бути трішки глибшим від рівня касети. Накриваємо плівкою, касету з посівами ставимо в міні-тепличку в температурний режим 23-26 градусів. Якщо будемо зберігати таку температуру і вдень, і вночі, то через 3-4 дні очікуємо появи сходів. Але це зовсім окрема історія. Я сподіваюся, що ми з вами за це в майбутньому ще будемо розмовляти. Якщо потрібне якісне професійне насіння кущової петунії та інших квітів, які будуть прикрашати ваші клумби, я посилання на інтернет-магазин Тетяни Вікторівни залишу в описі під цим відео. Ще сіяти не запізно. Ми сьогодні, до речі, будемо також проводити посів лабелі, алісуму і деяких інших квітів. Також будемо вирощувати їх через розсаду, і ви з часом побачите їх в моїх відео трішки згодом. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. Всім бажаю гарних посівів, гарних сходів, міцного вам здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!